Це практика потягування всім тілом. Це ті самі, ті самі потягування, які ми всі любимо, які от зранку, дай Бог, щоб ми всі робили. Бо це інстинктивна, рефлекторна дія, яка дозволяє включити наше тіло, дозволяє перезавантажити які, якусь напругу, якийсь стрес. І чим частіше ви робите цю практику і чим з більшим задоволенням це робите, тим краще для вашого здоров'я і тілесного, і психічного. Отже, давайте просто згадаємо, як ми робимо, як потягушки включаються. Пішов такий вдих, якась така тянуча напруга між лопатками, хочеться якось трошки закрутити тіло. Продовжуємо вдих, досягли максимального такого піку, а потім видих, розслаблення, пішло таке дуже приємне. І так от хвилями. Напружилися, вдихнули, якось так скрутилися, допомогли м'язами, довели до піку це відчуття потягування і видихнули, розслабилися. Все, це основний принцип. Ми просто його розтягуємо на все тіло. Тобто не тільки між лопатками у нас якісь такі відчуття потягування, а і в руках, в ногах, десь в животі. І це все така повна імпровізація. Тобто от налаштувалися на це потягування, потім експериментуйте. Приміром, захотілося вам руку в руці потягнути, тобто тут м'язи напружуються, ви допомагаєте, робите вдих, всім тілом допомагаєте якось закрутити, рука вся напружилася, досягли піку напруження і потім видих, розслабили руку. А потім захотілося, приміром, з ногою таке саме зробити, це імпровізація. Нога якось пішла, подихом допомагаємо, вдих, досягли піку і видих. І ще такий невеличка в поміч така штука. Ви коли якби зростаєте це, от ви потягуєтеся і вверх, і в сторони. Це вдих, а видих ви трошки так вниз і ну, зменшуєтеся в об'ємі і розслабляєтеся. І такі цикли.
Причому амплітуда, ну я так роблю, щоб було помітно на відео, але амплітуда може бути, буде, бути маленькою у вас. Тобто ви можете так потягнулися, розслабилися. Тобто, тобто от, тут головне ваші внутрішні відчуття. А вони мають бути приємними, і вони такими і є. Тож спробуйте і практикуйте.